Чи варто відмовлятися від російських програм? Нацрада закликала телебізнес визначитися з громадянською позицією. Українські телеканали мають заявити про свою соціально відповідальну позицію щодо трансляції російських серіалів. На цьому наголосили члени Національної ради на зустрічі з топ-менеджером українських телеканалів, де обговорювалися питання російського контенту. Зокрема, під час розмови була заявлена вимога до загальнонаціональних телеканалів продемонструвати свою соціально відповідальну позицію в питанні трансляції російської кінотелепродукції, що формує позитивний імідж збройних сил і спеціальних формувань країни-агресора та містить ознаки забороненого пропагандистського контенту. Натомість більшість опитаних житомирян вважає, що на українських телеканалах не варто транслювати російські серіали.
А для чого в стране війна? Для чого ти показувати російські канали, якщо безневинні люди гинуть?
А ви самі особисто дивитеся якісь російські серіали по українським каналам?
Ніяких, я тільки в новості дивлюся.
Я вважаю, що можна дивитись, але також не забувати, хто я такий, що я дійсно українець, я патріот своєї країни і що я саме хочу змінити свою Україну.
Я думаю, что нужно запретить, потому что большинство русских сериалов, они вот основаны на войне. И вот это подогревает, ну, кидает масло в огонь.
Я вважаю, що от новини російські, я б, наприклад, не дивилася. Я їх подивилася, мені аж страшно стало за майбутнє наших дітей. А серіали російські, я вважаю, що якщо там нічого поганого немає, то можна і дивитися.
А ви особисто дивитесь якісь російські серіали?
Так.
Да, я не думаю, що варто забороняти. Завжди ж дивилися. Та й люди ж дивляться, так же ж.
Серіали, а вони якісь такі стали, ці серіали, вони тут на психіку дійствують. Нема нічого положительного. Що-то таке, щоб було для душі, як раніше.
Не варто воно ні для душі, ні для тіла. Ну нащо це? Україна є Україна. Своє повинно бути рідне, національне. Ну, я вам скажу, навіть старовинне щось таке, знаєш, щоб ми знали іменно, що ми ісконно українські.
Я теж проти. По-перше, це несе якийсь, мабуть, достаток для Росії, що зараз не бажано. А по-друге, я вважаю, що треба щось духовне для України. Так. Я не дивлюсь, я не пам'ятаю, коли я дивилась російські серіали, і дивитися я їх не хочу, нема в мене бажання.